Сміливість, відвага, честь! Я офіцер! Безпека народу! Найвищий закон! Наша сила! Єднання! Наш обов'язок! Служити, рятувати, захищати!
Криворізький інститут внутрішніх справ – це важлива частина як Донецького університету, так і в цілому системи вищих навчальних закладів органів системи МВС. Це для нас дуже важливий день для Міністерства внутрішніх справ і для Національної поліції України, тому що сьогодні прийдуть на службу ті високопідготовлені професійні кадри, які допоможуть нам в нашій роботі.
Важливо, тому що ці діти вмотивовані і знали, куди вони йдуть, і вже завтра готові виконувати бойові завдання і службові функціональні обов'язки згідно своїх посад. Я впевнений на 1000%, що після нашої перемоги саме ці молоді хлопці будуть відбудовувати державу, відбудовувати державність, правовий статус, незалежності від того, які це території. Вони будуть відновлювати порядок на територіальних громадах і будуть чесно служити і захищати свої батьківщини.
Якщо чесно, дуже серйозно я хвилювалась, але дуже довго готувалася до цього, готувалася понад 2 тижні. Це серйозний крок у майбутнє. Далі, сподіваюсь, буде більше зірочок.
Дуже радий, що приєднаюсь повноцінно до лавр поліції, що в такий важкий час для країни буду служити суспільству, допомагати громадянам.